Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості прискакало маленьке зайченя. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку тобі! Зайчик хоче розповісти нам історію, яка з ним трапилася. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилася переночувати, та його з хатки і вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому собака.
Гав, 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 чого, зайчику, плачеш?
А зайчик відповідає.
Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу.
Підійшли вони до хатки, а собака.
Гав, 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 тікай, лисичко, геть.
А лисичка з печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Собака перелякався і втік. Йде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому ведмідь.
Чого, зайчику, плачеш?
А зайчик йому.
Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилася вона переночувати, та мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки, а ведмідь як зареве,
Йди, лисичко, геть.
а лисичка їм з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Розповів зайчик і йому про своє горе.
Не плач, зайчику, я її вижену.
Ні, півнику, не виженеш, собака гнав, гнав, не вигнав, ведмідь гнав, гнав, не вигнав. Де вже тобі?
От вижену.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми, як затупає крилами, як залопоче та як закричить.
Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лисонька, геть.
Лисичка перелякалася і каже.
Узуваюсь.
А півень знову.
Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лисонька, геть.
Лисичка знову кричить.
Уже вдягаюсь.
Півень втретє кричить.
Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лисонька, геть.
Лисичка як вискочить і дременула в ліс, тільки її і бачили. А зайчик з півником стали жити поживати у луб'яній хатинці у мирі і злагоді. Малята, а що трапилося із зайчиком? Так, його лисичка вигнала з хатинки. Тож лисичка яка? Правильно, хитра, зла, а зайчик який? Маленький, боязкий, наляканий. А чому зайчик плакав? Тому що залишився без будиночка, в лісі йому холодно і страшно. Малята, а у вас є будиночок? А чи пустите ви чужих людей у свій будиночок, якщо немає поруч батьків? Правильно, ні. Ніхто не має права входити у чужий будинок без дозволу господарів і порушувати недоторканність вашого житла. Ніколи не відкривайте двері чужій людині. Будинок для людини – фортеця, захист, улюблене місце відпочинку. Завдяки друзям у нашого зайчика знову є своя хатинка. Адже не тільки тваринка, а й кожна дитина та кожна людина має право на житло. І ніхто не має права позбавляти кого-небудь свого житла.